Привіт, мій дорогий глядач. Ти коли-небудь замислювався, скільки потрібно мати грошей, щоб жити в Італії так, як у кіно? Щоб ранком тебе будив аромат свіжої кави з сусіднього бару, а вдень ти неспішно грівся на сонечку десь, наприклад, у Флоренції або узбережжі Амальфі. А ввечері, наприклад, пив вино на балконі з видом на Дуомо. Ага, красиво звучить. А тепер уяви, що в тебе ще є рахунок за газ 270 євро, а холодильник, де замість парміджано тільки світло горить і все. Орендодавець, який підняв оренду, бо так, як у всіх. Та нічого, ми з цим розберемося. І у цьому відео я розповім тобі усю правду про Італію в 2025 році. Реальні ціни, витрати, побут, дрібниці і великі рахунки. Все буде чесно, з гумором і кавою в руці. Отож, перша частина. Почнемо з найголовнішого. Наприклад, в Італії кава – це не напій, це релігія. Це стиль життя, це ліцензія на розмови про погоду, про політику, футбол у барі. І я йду до бару, підходжу до стійки, кидаю своє фірменне «Buongiorno» і прошу «Un caffè, per favore». Через 10 секунд переді мною стоїть вже крихітна чашечка еспресо. І бариста дивиться на мене, ніби я щойно став частиною його родини. І все це за 1 євро 20 центів. Ну добре, в Мілані буває і 2 євро, але суть не в цьому. В Італії ти не платиш за об'єм, ти платиш за ритуал. Кава – це твої щоденні 5 хвилин святості, додай круасан, тобто той корнетто, і от тобі типовий італійський сніданок за 4-3 євро мінімум. Просто смачно і не так б'є по кишені, як оренда. Тому що оренда квартири в Італії – це твій основний ворог, найбільша стаття витрат. При тому, що це не просто зняти квартиру, це як знайти кохання на все життя. Довго, складно і іноді треба через агентство. Якщо ти хочеш жити в Мілані, то готуйся за однокімнатну квартиру в центрі, готуй щонайменше 1200-1500 євро в місяць. І це без меблів. Якщо ти не в центрі, але ще не в Швейцарії, можеш знайти щось наподобі 800-900 євро. А у Римі ситуація теж схожа – 1000 євро у центрі, бо це ще не по-божому. І хочеш трошечки дешевше, тоді або переїжджай у Болонію, ще більш-менш адекватне місто, але там комуністів багато, або ще далі, до Сицилії, Калабрії чи Пулії. Там можна знайти житло навіть і за 400-500 євро, але роботи менше. А ось мобільний зв'язок – це вже пригодницьке кіно. Я, наприклад, живу в околиці Тоскани, знімаю двокімнатну квартиру і плачу приблизно 600 євро. Ну а тепер поговоримо про речі, які лякають більше, ніж ціни в туристичних ресторанах. А це саме рахунки за комуналку. У тебе є світло, у тебе є газ, і є вода, і сміття. І це ще Enel, італійський постачальник електроенергії, який іноді надсилає рахуночок і сам не розуміє, звідки там така цифра. Зазвичай у мене виходить так: електрика 60-90 євро. Залежно це від сезону і чи ти сушив феном не тільки волосся, а й кота, наприклад. А газ, особливо взимку, 120-150 євро. Вода 25-50 євро і сміття 30 євро. Інтернет завжди 30 євро. Бо я щось якось підписався на якусь акцію 3 роки без поняття і не піднімаю ціни. І тепер молюся, щоб вони не згадали про мене, щоб знову не підняли ціни. Разом приблизно 250-300 євро. Це якщо не влаштовувати вечірки з гідромасажем, наприклад. Далі поговоримо про продукти і ціни на них. Я люблю готувати, тому ходжу по продукти як на полювання у Lidl або в Coop, або навіть Євроспін. Навіть маленькі ринки біля дому, у кожному є свої фішки, в кожному регіоні. І ось що я витрачаю, якщо готую вдома. Молоко буде приблизно коштувати євро 20 за літр, хліб євро 90, приблизно до 2 євро, це може бути фокачча або багет великий. Наступне це куряче філе, буде коштувати приблизно до 10 євро. Ну і паста, то це все просто, або Баріла, або Чеко. Ну там від 1 євро до 2. Не дуже важко її знайти. Помідори 2-3 євро, кілька штучок. Пармезан 20 євро, якщо брати кіло і їсти його цілий місяць. І вино в середньому за пляшку виходить 5-6 євро. Але якось я взяв за 2,50 і воно до сих пор там в мене десь стоїть. І на одному чеку в мене виходить десь приблизно 100-120 євро, якщо закупитися на цілий тиждень, то можна й себе і побалувати, так скажем, тірамісу, наприклад. Побут і гігієна, там теж є ціни. Наприклад, шампунь, мило, зубна паста, пральний порошок. І здається, це все дрібниці. Але коли все закінчується і тобі одночасно потрібно все купити, то твоя карточка банковська починає просто сумувати. Шампунь буде коштувати 3-5 євро, гель теж 2-3 євро, пральний порошок 6-10 євро. Якщо сімейна упаковка, то виходить і до 15 євро. Зубна паста 2,50 або 4 євро. І разом на місяць виходить приблизно 25-30 євро, якщо не розганятися просто по всім знижкам. Транспорт в Італії – це цілий світ. Якщо ти живеш у місті з метро, то тобі крупно повезло. А якщо ні, то готуйся до автобусів, які їздять за власним графіком. Може, приїду, а може і ні. Квиток на одну поїздку буде коштувати приблизно євро 52 євро. А місячний проїзний буде коштувати десь приблизно в районі 50 євро. Таксі – це зовсім знущання, тому що 10 євро – це мінімалка, і незважаючи на те, чи ти приїхав 200 метрів, чи ти просто сів, потрібно одразу ж заплатити. І я їжджу на велосипеді влітком, так, це вигідно, іноді калюжі, іноді сильний вітер, але економія на бензині нереальна, якщо робота недалеко від твого будинку, приблизно 5-10 кілометрів. І от в мене таке от питання, а ти ж не тільки працюєш, хочеться іноді і в кіно сходити, і на аперитив, і в театр, або хоча б просто на морозиво. І так, кіно буде коштувати в районі 10 євро, піца приблизно 10-15 євро, апероль 6-8 євро. Морозиво буде коштувати приблизно 5 євро. Ну а якщо сходити в театр, то це вже в районі від 25 євро мінімально до 70 євро. Ну, це в залежності від якоїсь події. І якщо не стримувати себе, то в районі 150 євро це в місяць виходить на розваги. Просто на один разок випити каву на площі, так скажемо. Отож, скільки потрібно грошей мати і заробляти, щоб жити в Італії? Якщо ти готовий підбити підсумки, то поїхали. 800 тисяч євро – це оренда, комуналка 200 євро, продукти 300, побутове 30 євро, транспорт туди-сюди 50 євро, розваги ще 100. І разом виходить 1500-1800 євро мінімум, щоб жити просто скромно, але гідно. Але щоб жити красиво, з аперолем на площі і поїздками до Тоскани кожен місяць, треба хоча б мати 2300-2500 євро. І отож я хочу зробити ще висновок по цьому відео. Італія – це не просто країна, це стиль життя, це місце, де ти можеш бути бідним, але щасливим, де просто парміджано дорожче твоїх кросівок, але ти все одно береш його, бо життя одне. І тут потрібно вибирати або місяць жити бідно, або поїсти парміджано. Так, не спорю, тут дорого, але й прекрасно. Якщо навчишся економити на деяких речах, не платити за воду, яка тече всю ніч, і не купувати джелато щоранку, то можеш жити дуже навіть і файно. Отож, на цьому відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви були зі мною. Щастя, здоров'я, будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!